Вивести кошти із Тіктока дуже легко при умові, що у вас є рахунок на який ви будете робити вивід. І так, жмемо для початку настройки. Три полоски в правому верхньому углу. Настройки і конфіденціальність. Кошельок. Баланс пользователя награти за контент, все такое і кнопочка Показати. Жмем. Далі жмем «Вывести». Ми бачимо, добавить способ оплати. Якщо у вас нема раніше додавлених способів оплати, жмем Добавить спосіб оплати. Якщо є, і ви не знаєте, що це за способи оплати, рекомендую їх видалити. Якщо ви не додавляли, а у вас вони з'явились. Жмем Добавить способ оплати у нас є на вибір PayPal і WebMoney. PayPal в Україні не працює. Але якщо у вас є банківська карта іншої країни, ви можете спробувати. В будь-якому випадку ви нічого не потіряєте, кошти назад вернуться, якщо не пройде платіж. А якщо пройде, то все добре. Ми будемо виводити через WebMoney. Інструкція на PayPal і на WebMoney одинакові практично. Жмемо WebMoney. Нам буде приходити смс з кодом підтвердження на телефон або на емейл, якщо за вашим аккаунтом не закріплено телефон. Після введення нам показує інструкцію по виводу средств. Вона на англійській. Можете прочитати. Согласіться і продовжити. Далі вводимо ім'я, фамілію і номер банковського щота. Імя і фамілію вводимо особи, на яку записаний. Банківський рахунок у випадку, якщо щось піде не так, щоб хоча б ім'я фамілія зійшлася з рахунком, на який виводяться кошти. Номер банківського рахунку доларовий починається з букви З на Вебмані. Правій, жмем. Додавмо новий спосіб оплати WebMoney. у номер нашого рахуночка. При необхідності, ми можемо його удалити тепер при виведенні коштів. Нам не потрібно вводити цю всю інформацію, а лише суму. Після чого вибираємо спосіб виведення, де вже є наш рахунок.

Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам потрібна допомога з виведенням коштів із ТікТока або з виведенням із WebMoney, ви завжди можете звернутися до мене по інформації, яку ви бачите на екрані. Я допоможу по можливості.